Це таке удобрення, це активний мул, насправді, з очисної споруди, яка працює. Вона, до речі, в сезон перед посадкою городини, вона на розхват. Якщо не маєте городу або дерева підживити, викликаєте асенізаційну машину, і вона вам це викачує просто з очисної споруди разом з усім. А водичку зараз вам покажу після очисної споруди, яка є водичка. Оце, щоб розуміли, водопровідна з очисної споруди з озера. І так як я, типу, оця саме чомусь мутніша, вона з озера, але вона така має мутніння, бачите, днище гірше прослідковується, ніж от це з очисної споруди водичка. Видно всі камінчики. Тут, типу, мутна вода. Ну і та, тут то також гарно, але вона також, типу, як має свої якісь.